Ведмедик Паддінгтон і ненудний день. А перед тим, як почнемо, не забудь подякувати лайком та підписатись, якщо ще не підписаний. Одного ранку Паддінгтон виглянув у вікно своєї спальні і побачив, що на вулиці йде дощ. Він страшенно засмутився. У цей день він збирався скопати свою грядку, а тепер йому було абсолютно нічим зайнятися. Може, може, помалюєш? Запропонувала Джуді. Якщо хочеш, я дам тобі свої фарби. У сусідній кімнаті стоїть ваза з фруктами, додала місіс Браун. Можеш її намалювати, а потім розфарбувати. Це його займе на якийсь час, сказав містер Браун, коли Паддінгтон відправився в сусідню кімнату. Втім, повернувся Паддінгтон дуже швидко. Він приніс показати вазу з фруктами. Малювати мені не захотілося, я їх одразу розфарбував, похвалився він. День, схоже, буде не з легких, зітхнула місіс Берт. Ну, у кого є ще якісь пропозиції? Можеш допомогти місіс Берт приготувати обід, придумала місіс Браун. Або краще навести порядок на горищі, поспішно запропонувала місіс Берт. І тобі треба наклеїти марки в альбом, нагадав Джонатан. А якщо у тебе залишиться клей, можеш зробити з різних папірців колаж, як он той, що на стіні, додала Джуді. Паддінгтон задумався. Мабуть, мабуть, спочатку я буду готувати обід, вирішив він. Спечу печиво. Ведмеді люблять печиво. <clears throat> Мені пора на роботу, заявив містер Браун. А Паддінгтон взявся за справу. Він висипав з пакета майже всю муку, здебільшого на себе. Іди нагору і вмийся, веліла йому місіс Берт, а то ти схожий на білого ведмедя. Швидше б уже дощ скінчився, зітхнула місіс Браун. По дорозі наверх Паддінгтон згадав про марки. Його тітка Люсі, яка жила в будинку для похилого віку ведмедів в Лімі, часто надсилала йому листівки. Паддінгтон зібрав всі листівки в купу і потягнув у ванну, щоб марки відмокли, поки він вмивається. Однак з води і борошна вийшов клейстер. Паддінгтон і оком не встиг моргнути, як всі марки виявилися приклеєні, тільки не в альбом, а до його блакитного плащика. Тоді ведмедик вирішив, що тепер саме час навести порядок на горищі. Там його принаймні ніхто не побачить. Він намазав кілька шматків булки мармеладом і відшукав свій ліхтарик. А потім поліз на горище по драбинці, якою користувався містер Браун, коли лагодив дах.
Паддінгтон ніколи ще не бував на горищі. Там виявилося навіть темніше, ніж він думав. Зробивши лише кілька кроків, він випадково наступив на незакріплену дошку. Дошка підстрибнула і вдарила його другим кінцем по голові. Ліхтарик полетів в одну сторону, булка з мармеладом в іншу. А Паддінгтон... А Паддінгтон полетів прямо в свою кімнату. Впавши на підлогу, він втупився в дірку на стелі.
Матусю,
Сказав він жалібно.
схоже, я знову потрапив в халепу.
Ведмедик сумно подивився на своє відображення в дзеркалі. Він поняття не мав, що робити далі. І тут у нього з'явилася ідея. Він збігав на кухню і притягнув звідти тісто і залишки борошна. Потім взяв у Джуді фарби і приніс всі свої марки. А потім знайшов відро, велику ложку, кілька старих газет і взявся за справу. Коли Брауни увійшли до нього в кімнату, вони не повірили своїм очам. «Я ще ніколи не бачила колажу на стелі», – захопилася Джуді. «Шкода, що не я це придумав», – позаздрив Джонатан. «Вийшло дуже красиво», – похвалила місіс Браун. «Хто це тебе надоумив?»
То так, само придумалося.
– відповів ведмедик.
Називається прикриваш. Я його там і залишив, щоб завжди пам'ятати, скільки всього корисного можна зробити в дощовий день.
«Ось що», – сказала місіс Берт. «Дощ дощем, а тобі треба негайно вмитися». І навіть Паддінгтон погодився, що це найкраще, що можна зробити в такий день.
Біда в тому, що коли нудно, завжди чомусь дуже вимазуєшся.
Сказав він.
Особливо, якщо ти ведмідь.
Ведмедик Паддінгтон один вдома. Одного ранку місіс Браун і місіс Берт пішли на цілий день у справах, залишили Паддінгтона займатися господарством.
Я помию весь брудний посуд, який залишився після сніданку.
Пообіцяв ведмедик.
А якщо вистачить часу, зроблю генер... г... геніальне прибирання.
«О, Боже!» – перелякалася місіс Браун. «Боюся, добром це не скінчиться». Як тільки за дорослими зачинилися двері, Паддінгтон приступив до роботи. Він вимив всі брудні тарілки, чашки, блюдця і поставив їх в сушарку. Потім він витер пилюку, виправ всі ганчірки і рушники і повісив їх сушитися. Розвісивши білизну, вирішив спекти шоколадний торт. Йому дуже хотілося влаштувати сюрприз для місіс Браун і місіс Берт.
Паддінгтон любив готувати і незабаром вже щосили змішував у великій мисці борошно, какао, цукор і молоко. І ось тісто готове. Ведмедик запустив в нього лапу, щоб спробувати, яке воно на смак, і тільки тут помітив, скільки борошна і какао потрапило на стіл. Найгірше те, що підлога під ногами хрумкотіла, тому що на ній лежав цукор. Довелося діставати пилосос. Тут і почалися неприємності. Ведмедику хотілося швидше навести порядок на кухні, і в спішці він надів шланг не туди. Замість того, щоб всмоктувати повітря, пилосос став його видувати. Весь пил, який зібрали раніше, вилетів назовні і чорною хмарою завис в повітрі. Паддінгтон мало не сів на підлогу від несподіванки. Пил тепер був всюди. На вимитих тарілках, чашках і блюдцях, на ганчірках і рушниках, які він повісив сушитися на столі, на стільцях і на підлозі. Пил навіть потрапив в тісто. Паддінгтон зрадів, що вирішив спекти саме шоколадний торт. У коричневому тісті пил буде не такий помітний. Довелося ведмедику починати все спочатку. Він перебрав посуд, потім виправ ганчірки і рушники і повісив їх сушитися. Витирати пил тепер було нічим. Довелося збирати його пилососом. На цей раз Паддінгтон декілька разів перевірив, чи прикріпив шланг куди треба. Прибирати пилососом виявилося дуже цікаво. І деякий час Паддінгтон витратив на те, щоб написати на столі своє ім'я. Тільки діставшись до першої літери «Д», він зауважив, що миска з тістом спорожніла. Ведмедик заглянув у трубку і став думати, що ж тепер робити. Паддінгтон був не з тих ведмедів, які легко здаються. Він ще раз подивився на трубку, і в нього з'явилася ідея. Нехай пилосос ще раз повторить те ж саме. Він знову прикріпив шланг не туди, куди треба, відійшов в сторону і став чекати, коли тісто вилізе назад. Секунду, другу, нічого не відбувалося, і ведмедик вже хотів поколупатися в шлангу ложкою, але тут пролунало гучне шипіння. Тільки що кухня сяяла чистотою, а тепер вона виглядала так, ніби на неї пролився шоколадний дощ. Паддінгтон сумно озирнувся. У кухні стало навіть брудніше, ніж раніше. Такого розгрому він ще ніколи не бачив.
Ведмедик сумно зітхнув і в третій раз за ранок почав все спочатку. Він перебрав посуд, потім виправ всі ганчірки і рушники і повісив їх сушитися. Потім вимив підлогу, протер стіни і начистив стільці і стіл так, що вони заблищали. Він все відмив до блиску, крім самого себе. Але було вже пізно. Біля вхідних дверей пролунав дзвінок. «Паддінгтон!» – вигукнула місіс Браун. «Що з тобою? Ти здоровий? Ти весь в якихось плямах». «У коричневих плямах», – уточнила пані Берт. Паддінгтон подивився на себе в дзеркало і тільки тут помітив, як він вимазався.
У мене, місіс Берт, здається, прибиральна висипка,
– сказав він. Місіс Берт поспішала на кухню і з подивом побачила, що там панує бездоганна чистота. Вона, правда, замислилася, чому цей висип виступив не тільки у Паддінгтона на мордочці, але і на його плащику, і на вусах, але вголос нічого не сказала.
«Ішов би ти наверх і прийняв гарячу ванну»,
– сказала вона. Паддінгтон вирішив, що він так і зробить. Він дуже втомився після важкого дня. Пізніше, коли він уже заліз в своє ліжечко, місіс Браун принесла йому вечерю на підносі. «Виглядаєш ти краще», – сказала вона. «Схоже, тобі просто треба було відпочити».
«Це я не від геніального прибирання покрився плямами»,
– сказав ведмедик.
«А тому скільки всього довелося прибирати потім».
Ведмедик Паддінгтон і мармеладовий лабіринт. Одного разу містер Крубер запросив Паддінгтона на екскурсію до палацу, який називається Хептон Корт. «Думаю, вам теж сподобається, містер Браун», – сказав містер Крубер, коли вони майже доїхали до місця. «Це дуже старий палац, і там більше тисячі кімнат. А скільки там жило королів і королев». Паддінгтон дуже любив ходити на екскурсії з містером Крубером, і йому не терпілося потрапити до палацу. Вони пройшли під аркою, і містер Крубер вказав на величезний баштовий годинник. «Це незвичайний годинник», – пояснив він. «Він показує не тільки час, але і який зараз місяць».
«Давайте поквапимося, містере Крубер»,
– захвилювався Паддінгтон.
«Уже без чверті липень».
Вони увійшли до палацу і дуже скоро опинилися в кімнаті, де стояло величезне ліжко. Паддінгтон ніколи ще таких не бачив. На цьому ліжку колись спала королева Анна, сказав містер Крубер.
А мотузка її обгородила, щоб королева не випала, коли гості приходять,
здогадався Паддінгтон, побачивши, скільки в кімнаті відвідувачів. А це галерея привидів, пояснив містер Крубер. Кажуть, що коли повз проходить привид Катерини Говард, всі відчувають протяг. Паддінгтон зіщулився.
Сподіваюся, у неї є тепле пальто, як і у мене,
сказав він. Потім містер Крубер відвів Паддінгтона на кухню. У ті часи їжу готували в каміні, на дровах, сказав він. Ось чому тут така висока стеля, щоб туди дим піднімався.
А я сподівався, раптом там залишилася хоч одна королівська булочка,
зітхнув Паддінгтон, облизуючись. Так, про булочки, підхопив містер Крубер. Мабуть, нам пора перекусити. Він повів Паддінгтона до виходу, і вони влаштувалися на парапеті біля фонтану. Паддінгтон відкрив валізу і випадково випустив шматок булки з мармеладом в воду. Тут же звідусіль припливли золоті рибки. Дивіться, їм подобається мармелад, сказав містер Крубер. Напевно, тому вони такого золотистого кольору. Коли доїли булки, містер Крубер повів Паддінгтона дивитися королівську виноградну лозу. Це дуже знаменита лоза, сказав він. Щороку з неї знімають більше п'ятисот грон винограду. Ви тільки уявіть собі, містере Браун.
Я намагаюся уявити, містере Крубер,
відповів ведмедик.
Я, мабуть, посаджу виноградну кісточку, коли повернуся додому.
Містер Крубер посміхнувся. Тільки, боюся, вам доведеться досить довго чекати, містер Браун. Цій лозі більше двохсот років. А перед виходом треба обов'язково поглянути на знаменитий лабіринт, сказав містер Крубер. Іноді люди по кілька годин не можуть звідти вибратись.
Тільки б з нами цього не сталося,
стривожився Паддінгтон.
А то у мене вже лапи втомилися.
Ну, значить, ми підемо додому, вирішив містер Крубер.
Тільки він це сказав, як на його подив всі навколо загомоділи.
Ух ти, чудова ідея!
Зрадів дядечко в смугастій сорочці.
Будь ласка, почекати, поки я купити новий плівка для фотоапарат,
попросила тітонька японка.
Я ніколи не бувала в цьому англійському будинку,
підхопила інша тітонька.
Цікаво, а чаю нам дадуть?
Ах ти, господи, засмутився містер Крубер. Вони, мабуть, прийняли мене за гіда. Що ж нам робити?
Місіс Берт зовсім не зрадіє, якщо ми їх всіх приведемо до нас додому,
злякався ведмедик.
У неї дуже маленький чайник.
І тут у нього з'явилася ідея.
Ідіть за мною,
покликав він інших туристів.
Треба все-таки спочатку оглянути лабіринт.
Ви впевнені, що ми потім зможемо вибратись? Прошепотів містер Крубер, намагаючись не відставати.
Ведмеді добре розбираються в лабіринтах,
заспокоїв його Паддінгтон.
У дрімучому Перу інакше ніяк. Там дуже густі ліси.
І дійсно, містер Крубер і сказати більше нічого не встиг, як Паддінгтон вивів його назовні, а всі інші залишилися всередині. Як же вам це вдалося, містер Браун? Здивувався містер Крубер.
Так швидко звідти ще ніхто не вибирався,
здивувався й дядечко, який продавав квитки.
А я позначав дорогу шматочками мармеладу,
пояснив Паддінгтон.
Мене навчила цьому тітка Люсі, до того, як переселилася в будинок для ведмедів похилого віку.
А мені здалося, що ви з'їли всю булку з мармеладом, сказав містер Крубер.
Я завжди тримаю в капелюсі запасний шматок, на всякий пожежний випадок,
пояснив Паддінгтон.
Цьому мене теж навчила тітка Люсі. Вона, напевно, мене похвалить, коли я їй про це розповім.
І він пішов до кіоску купити листівку, щоб написати тітці Люсі про свої пригоди в палаці. Увечері перед сном Паддінгтон взяв з собою в ліжко листівку, ручку, а ще довгу мотузку.
Королева Анна завжди так робила,
пояснив він.
Мені дуже багато треба розповісти тітці Люсі, і я не хочу випасти з ліжка, поки не закінчу.
Кінець частини. Друзі, а підтримати мій канал ви можете за усіма посиланнями під цим відео. До скорих зустрічей. Па-па!